Друзі, вітаю на каналі. В цьому відео ми поговоримо про банк Revolut. Сьогодні будемо реєструватися в цьому банку. Все, як завжди, покроково покажу, як я все роблю. І повторивши за мною, ви зможете також зареєструвати цей банк. В своєму телеграмі я інструкцію вже скидав, та зараз ми на практиці все подивимося, як реєструватися в цьому дуже зараз популярному банку для P два P арбітражників. Отож, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, також на YouTube, сідайте зручніше і погнали! І так, друзі, як ви знаєте, для українців цей банк закритий, тому всі реєструються через V P N. Тобто, якщо ви біженець, ви можете зареєструвати цей банк. Ми використовуємо V P N, щоб сам банк думав, що ми знаходимося не в Україні. Для початку потрібен V P N. V P N є безліч, можете вибрати будь-який. Я зупинився на ось цьому, називається TunnelBear. Мені сподобався дизайн і спробуємо через нього зареєструватися. Для початку заходимо на нього. І нам потрібно вибрати країну, через яку ми будемо реєструватися. Після того, як ми зареєструємо Revolut, у нас буде валюта цієї країни. Тобто, якщо ми зареєструємо Польщу, у нас будуть злоті. Якщо Німеччину – євро, Америку – долари і так далі. Чехію – крони. Я буду пробувати реєструватися через німців, тобто через Германію. Нажимаємо Germany, Continue, ОК. Як бачимо, соединение установлено. Вертаємося назад, давайте провіримо. Йдемо в Google і пишемо мій ай пі. Заходимо на сайт, наприклад, оцей, ваш ай пі-адрес, і бачимо местоположение Германія, Франкфурт. Все чудово, V P N працює, закриваємо. Тепер йдемо в Google Play і шукаємо Revolut. В пошуку пишемо Revolut, а в мене ось вже він знайшовся. Ось Revolut, отакий значок, нажимаємо на нього і встановлюємо. Отож, ми встановили наш гаманець Revolut. Не забувайте, що спочатку треба включити V P N, тоді заходити в цей додаток. Нажимаємо «Открыть» і будемо проходити реєстрацію. Нажимаємо «Реєстрація». Як бачите, у вас чорний екран. Вам зараз це не покаже, та тут треба ввести просто номер телефона. Я ввожу свій український номер телефону. Нажимаю «Реєстрація». Тепер чекаю на ес ем ес. Прийшов код триста тридцять сім п'ятсот тридцять чотири. триста тридцять сім п'ятсот тридцять чотири. Тепер країну проживання ми вибираємо Германія. Ось країна. Як бачимо, у нас тут пише условия обслуживания и перечень услуг зависит от страны вашего проживания. Тобто в кожній країні може бути обслуговування трішки інше. Нажимаємо «Зарегистрироваться бесплатно». Далі латинськими, тобто англійськими буквами, як в вашому паспорті, прописуємо ім'я і фамілію. Прописали, нажимаємо «Продовжити». Далі вводимо наш нікнейм. Я спробую свій нікнейм.
Чудово, мій нікнейм доступний. Нажимаємо продовжити. Далі потрібно ввести нашу дату народження. Продовжуємо. І далі потрібно ввести адресу. Ми просто в пошуку починаємо вписувати. У мене Франкфурт, нажимаємо F. Ось бачимо, я написав Франкфурт і любу вибираємо адресу з цього списку. Наприклад, беру другу, ось цю. Не думаю, що вони будуть її провіряти. Нажимаємо. Усе в мене заповнилось. Нажимаю продовжити. Далі нам потрібно ввести нашу електронну адресу. Я ввів, нажимаємо продовжити. Тут нажимаємо також прийняти і продовжити. І далі треба зробити селфі. Нажимаємо продовжити. Дозволяємо. Є, зробив я селфі. Далі найти друзей, нажимаю не сейчас. Далі создаємо наш пароль з чотирьох цифр. Підтверджуємо. Далі нас питають, чи ми являємося гражданином страны Германії. Нажимаємо ні, обов'язково нажимаємо ні. І далі вибираємо нашу країну, тобто Україну. Ось Україна, нажимаємо. Тут нам потрібно вибрати або паспорт, або ай ді-картку. Я вибираю паспорт і нажимаю продовжити. І фотографірую свій паспорт. Сфотографував я паспорт. Нажимаю данные паспорта легко прочитать. По-моєму, легко. Далі нас питає, для чого ви збираєтесь використовувати Revolut. Вибираємо переводи, кешбек. Тобто я вибираю все. Майже все. Майже все я вибрав. До речі, тут є навіть операції з криптовалютою. Нажимаємо продовжити. І так, друзі, я зареєструвався. В принципі, все просто. Як бачимо, основна валюта в мене євро, так як в Німеччині євро. Тут все дуже просто. Поповнити, перевести. Карту я поки що ще не маю. Йде перевірка, є ще якісь сейфи. Як бачимо, поки що мій аккаунт перевіряється. Як тільки перевіриться, можна буде вже користуватися цим банком. Давайте почекаємо і подивимось, за скільки часу мій аккаунт перевіриться. І так, друзі, пройшло хвилин п'ятнадцять і все чудово. Мені прийшло повідомлення від Revolut. Поздравляємо, проверка пройдена. Ваша личность підтверджена. Нажимаємо. І як бачимо, все чудово. Нажимаємо на свій профіль. Бачимо, в мене є вже мій IBAN. Також ще потрібно підтвердити адрес електронної пошти. Нажимаємо аккаунт, персональні дані. Для вас тут все чорним екраном. Revolut захищає мої дані. Нажимаємо на нашу електронну адресу і нажимаємо кнопочку підтвердити. Тепер переходимо на мою пошту. Ось прийшло мені лист. Подтвердите ваш новый адрес электронной почты на телефоне. Мы получили запрос об изменении адреса электронной почты, зарегистрированного в вашей учетной записи Revolut. Таким образом, осталось лишь подтвердить ваш новый адрес электронной почты. Просто откройте это письмо на телефоне и нажмите кнопку «Подтвердить». Нажимаємо Revolut. Підтверджуємо.
Все ми підтвердили і все чудово. Ось так ми зареєстрували Revolut, все дуже просто. Нажимаємо карти. І в мене є вже моя карта MasterCard. І я тепер можу дивитися на реквізити своєї карти. Все чудово. Також цю карту можна додати в Google Pay і нею оплачувати покупки, користуватися як іншими картками других банків. Ось так, друзі, все просто. Я не розумію, чому в деяких великі проблеми. Зареєструвався я дуже швидко, без ніяких проблем, все нормально. Стосовно V P N, багато хто каже, що використовували його тільки при реєстрації, а далі без V P N. Я, можливо, буду так само робити, щоб не було ніяких помилок. Можливо, в наступному відео ми протестуємо цей гаманець, зробимо схему і подивимось, як все покроково робити з цим гаманцем. Також, друзі, щодо лімітів, які ліміти мого облікового запису, це тисяча п'ятсот євро на тиждень на вихідні банківські перекази та однорангові платежі Revolut. Платежі за карткою повинні здійснюватись в Є С або Україні. Це означає, що ви не можете здійснювати операції за межами цих регіонів. Ліміт п'ятсот євро на день на вхідні поповнення з неукраїнських карт. п'ятсот євро денного ліміту на зняття коштів у банкоматах. Безкоштовне зняття в банкоматах до двохсот євро на місяць. Безкоштовний обмін валюти до тисячі євро на місяць. До п'яти облікових записів Junior з доступом до всіх функцій Junior. Один ліміт безкоштовних міжнародних переказів на місяць. Деякі продукти, зокрема криптовалюта, страхування та торгівля акціями, недоступні. Це ліміти, які стосуються українців. На цьому, друзі, закінчую. Бажаю вам профіту. Не забудьте підписатися на мій канал. Як завжди, бажаю вам мирного неба над головою і почуємось в нових відео. До побачення.